Вітаю на уроці навчання грамоти читання. І ми продовжуємо знайомство із звуком Д, буквою Д. Будемо читати склади, слова та речення. Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватиму старанно, щоб почути у кінці, що у нашому першому класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу. Свічка. Глибоко вдихай носиком, видихай через ротик, задувай свічку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Да, да, да. Білка руда. Сад, сад, сад. Коло хати сад. Ду, ду, ду. Діти у саду. Ді, ді, ді. У парку лебеді. А зараз роздивись уважно малюнки та скажи, що летить? Летить літак. Хто летить? Летить пташка. Що летить? Летить повітряна кулька. Хто летить? Летить бджола. Яка буква завітала до нас на урок? Буква Д. Сьогодні ми з тобою продовжуємо знайомство із звуком Д та буквою Д.
Буква Д позначає приголосний твердий звук Д. Промов його, будь ласка. Д. Приголосний твердий звук Д позначаємо однією рисочкою. А також м'який приголосний Д. Промов, будь ласка. Його ми позначаємо двома рисочками. Назви предмет та скажи, який звук зустрічається у всіх словах. Удав, диня, дід, вода, дерево, ведмідь. Який звук зустрічається у кожному слові? Звук Д. Відгадай загадку. Стіни, вікна, двері, стеля. Ось така в людей оселя. І ще дах над головою. Там живемо ми з тобою. Як ти думаєш, що це? Даю підказку. Це дім. Зробимо звуковий аналіз слова дім. А гноміки нам нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки ми позначаємо кружечком, приголосні тверді звуки позначаємо однією рисочкою, приголосні м'які звуки ми позначаємо двома рисочками. Прочитай слово дім, який ми чуємо перший звук. Д. М'який приголосний позначаю однією рисочкою. Ді, і. Голосний позначаю кружечком. Дім. М. Приголосний твердий позначаю однією рисочкою. Поділимо слово на склади. Дім. У слові дім один склад. Один голосний, один склад. А ще я тобі нагадаю, що голосний і завжди пом'якшує попередній приголосний.
А зараз тобі пропоную визначити місце звуків Д або Д у словах. У нас з тобою є три віконечка. Перше віконечко ми ставимо позначку, якщо звук Д або Д знаходиться на початку слова. У друге віконечко ставимо позначку, якщо звук знаходиться всередині слова, а якщо в кінці слова, то ставимо позначку у третє віконечко. <clears throat> Розглянь малюнок. Що це? Дерево. Де ми чуємо звук? Та який він? Твердий приголосний звук Д ми чуємо на початку слова. Тому позначку ставимо у перше віконечко. Хто це? Дід. Де ми чуємо звук? Та який він? На початку слова ми чуємо м'який приголосний звук Д. Ставимо позначку у перше віконечко. А в кінці слова твердий приголосний звук Д, тому позначку ставимо у третє віконечко. Що це? Діжка. Звук Д м'який ми чуємо на початку слова, тому позначку ставимо у перше віконечко. Що це? Драбина. Звук Д твердий, ми його чуємо на початку слова. Позначку ставимо у перше віконечко. Хто це? Крокодил. Який ми чуємо звук? Твердий приголосний звук Д ми чуємо всередині слова. Куди ми поставимо позначку? У друге віконечко. Хто це? Верблюд. Який ми чуємо звук? М'який чи твердий? Твердий звук Д. А де ми його чуємо? В кінці слова. Позначку ставимо у третє віконечко.
Хто це? Діти. Який ми чуємо звук? М'який чи твердий? М'який. А де ми його чуємо? На початку слова. То куди ми поставимо позначку? У перше віконечко. Пригадай, звук Д на письмі позначають великою та малою друкованою буквою Д, а також рукописною великою та малою буквою Д. Прийшов час трішки відпочити нашим оченятам. Слідкуй за сніжинкою. Разом із песиками пригадаємо букви, які ми вже з тобою вивчили. Дивимось на букву, промовляємо звук. П, Н, Л, К, Е, Т, Б, О, М, С, А, Ш, У, Р, И, Х, І, Д. Проспіваємо голосні. О, А, Е, У, И, І, У, И, А, Е, О, І. Читаємо склади. Да, ад, до, од, ди, ід, ді, ід, де, ед. Прочитаємо слова у стовпчику. У кожному стовпчику треба знайти зайве слово. Спробуємо? Допомагати буде нам сьогодні сніжинка. Дім, дім, дим. Дім, дім, дим. Як ти думаєш, яке слово зайве? Слово дим. А тепер спробуй виконати завдання самостійно.
Ти знайшов або знайшла зайве слово? Давай перевіримо. Сік, сім, сік. Зайве слово сім. Продовжуємо. Працюй самостійно. Перевіримо. Рік, рак, рік. Зайве слово рак. Прочитаємо слова. Читаємо разом. Руда, руда. Саду, саду. Діти, діти. Постав відео на паузу, прочитай самостійно. Дудка, дудка. Сосна, сосна. Сосні, сосні. Постав відео на паузу, прочитай самостійно. Білка, білка. Пух, на, ста, пухнаста. Смородина, смородина. Постав відео на паузу, прочитай самостійно. Розглянь малюнки і разом давай прочитаємо речення. На сосні білка. На сосні білка. Хто на сосні? Білка. Читаємо друге речення. Білка, руда і пухнаста. Білка руда і пухнаста. Яка білка? Білка руда і пухнаста. Постав відео на паузу, прочитай речення самостійно.
Розглянь малюнок. Читаємо речення. У Діми дудка. У Діми дудка. Як звати хлопчика? Діма. А що є у Діми? У Діми дудка. Постав відео на паузу, прочитай самостійно. Розглянь малюнок, прочитаємо речення. У саду діти. У саду діти. Хто у саду? У саду діти. Розглянь малюнок, читаємо речення. У саду смородина. У саду смородина. Що у саду? Дай відповідь самостійно. Яка буква сьогодні гостювала у нас на уроці? Буква Д позначає звук Д. А який це звук? Голосний чи приголосний? Звук Д приголосний. Оціни свою роботу. У мене все вийшло. Пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!